Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі вісімнадцятого року. Мотор один і шість турбодизель на сто п'ятнадцять кінських сил. Оригінальний пробіг з гарантією сто дев'яносто тисяч кілометрів. Коробка автомат. В січні двадцять третього року на сто вісімдесят три тисячі кілометрів пройшло комплексне ТО. Було змінено масло, фільтра, тормозні диски, колодки, акумулятор та тормозну рідину. Авто без жодного підкрасу. До авто йде комплект коліс на легкосплавних дисках. Денні ходові вогні, протитуманні фари, датчик світла, датчик дощу. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, сто дев'яносто тисяч оригінального пробігу з гарантією, адаптивний круїз-контроль, шкіряне мультикермо, підрульові пелюстки перемикання передач, сенсорний екран з навігацією, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, Android Auto, Apple CarPlay, вихід на дві ес ді карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi. Так виглядає меню автомобіля, індикатор тиску в шинах, асистент освітлення, освітлення салону, функція Come in Living Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, настройка дзеркал та склоочисників, керування склопідйомниками, центральний замок, ВІН-код автомобіля, бездротова зарядка смартфона, центральний замок, система старт-стоп, парктронік передній, задній, автоматична коробка передач, бардачок з охолодженням, Шкода мультимедіа. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник, два підстаканника, великий багажник, шторка, аварійний знак, жилетка, аптечка, сервісна книжка, два ключі. Авто в хорошому технічному та візуальному стані можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.